Українці вже понад десять років живуть в стані війни і вже майже три роки в стані великого повномасштабного вторгнення. І, відповідно, ми всі розуміємо ту кількість людей, які проходять через військову службу, величезну кількість людей, які стають ветеранами і ветеранками. Відповідно, ми всі розуміємо, що люди в статусі ветеранів і ветеранок мають особливі потреби, особливі проблеми. І держава просто зобов'язана навіть своїм існуванням вирішувати ці проблеми якомога краще, якомога швидше і якомога зручніше для ветеранів. Тепер до того, що робить держава. Безумовно, є державні програми, які покликані допомагати ветеранам. Наприклад, Міністерство ветеранів, я знаю, що вони відкривають дуже, ну, багато, не багато, але принаймні намагаються відкривати ветеранські простори, які будуть такими допоміжними для ветеранів, будуть такими приміщеннями, де людина після військової служби може прийти і отримати консультацію і юриста в якихось своїх життєвих щоденних питаннях, і безкоштовну консультацію психолога, психотерапевта, і також матиме можливість просто навіть мати якийсь дах над головою, де ця людина зможе поспілкуватися елементарно зі своїми побратимами, посестрами, щоб, ну, з такими самими людьми, які мають такий самий військовий досвід, і просто порозумітися, просто навіть виговоритися і поговорити про свої проблеми, і, можливо, знайти спільне рішення і об'єднатися. Це дуже правильний, дуже хороший крок, і мені видається, що таких просторів має бути дуже багато, але дуже хотілося б, щоб ці простори були не тільки на рівні обласних міст, а щоб вони були в маленьких містечках, селах і селищах, тому що ветерани повертаються додому. І їхній шлях додому – це не обов'язково вони їдуть в столицю, вони повертаються в те місце, звідки вони пішли на війну. І тому дуже важливо, щоб громада, яка відправляла цю людину на війну, щоб ця ж сама громада могла її зустріти, зустріти її гідно, достойно і з повагою, і не тільки з повагою на словах, але й з тим, що вони могли би, ну, якісь дії зробити, щоб ветеран або ветеранка відчували себе реально вдома, а не десь непонятно зачем і як.
Що ми зробили? Ми, наприклад, зробили декілька законодавчих змін, які дозволили, ну, наприклад, добровольцям, які брали участь в охороні держави з двадцять другого лютого, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року і перший місяць війни, вони не вступили ще ні в лави Зе Се У, там, ні в Нацгвардію, ні в які інші силові структури, але вони в якості добровольців оберігали державу, і вони зараз отримали можливість на статус учасника бойових дій. Це, ну, ясно, що це все рівно не вирішило всіх проблем, і досі існують деякі категорії добровольців, які ще не отримали цей статус, але певну категорію людей це ми підтягнули до, ну, якогось належного їм статусу. Також на комітеті з питань соцполітики ми робили деякі речі, які дозволили змінити статуси і, відповідно, виплати людям з інвалідністю, з тими, які отримали поранення, контузії внаслідок бойових дій. Дуже важливий, мені видається, крок, який також ініціював наш комітет, і ми це зробили. Це ми надали можливість військовослужбовцям, які, ну, тільки вступають, які служать зараз, що вони можуть самі розпорядитися коштами, які може отримати їхня родина або близькі їх люди в разі їхньої загибелі. На комітеті з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів ми також дуже багато розглядали і врегулювали деякі питання, які пов'язані з протезуванням і ортезуванням і наданням допоміжних засобів людям з ампутаціями. Ми також на комітеті підвищили, додали грошові виплати для людей, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, тобто це ті володарі ордену Золотої зірки або орденів трьох ступенів княгині Ольги або Богдана Хмельницького, чи ці героїчні люди або члени їхніх родин. Це Міністерство ветеранів, ну, відкрило це п'ятнадцять таких центрів. Ці центри в обласних, в містах обласного значення, зокрема, такий центр є і в Житомирській політехніці. І, до речі, ми, коли презентували цей центр, ми були там разом з комісією, тимчасова спеціальна комісія з прав ветеранів, там, де я є заступницею голови цієї комісії, голова у нас Яна Зінкевич. І ми також були, оглядали роботу цього центру, дивилися на ті програми, які є. І, ну, я думаю, що чимось і допомогли цьому центру працювати потужніше. Хоча, безумовно, всі ці речі дуже потребують суттєвого доопрацювання. І саме для того, щоб ми могли наблизити потреби ветерана і ті пропозиції, які може надати держава, ми би дуже хотіли, і ми проводимо дев'ятого і десятого серпня на Житомирщині, в Звягелі, ми проводимо форум ветеранів під назвою «Ветерани. Шлях додому». І також на другий день це будуть «Сильні України». Це такий, якби, ігри людей, тих, які мають ветеранський статус, які, ну, на жаль, втратили якісь кінцівки, але при цьому вони не здалися і вони продовжили займатися спортом. І зараз це будуть такі змагання «Сильні України». Тому принагідно запрошую вас на, і на форум, і на ці змагання. А, і хочу наголосити, що головна мета форуму у нас, власне, не просто проговорити і почути від держави, що держава ще пропонує, які є плани у держави на розвиток ветеранської політики. Для нас дуже важливо, щоб на цьому форумі були присутні безпосередньо ветерани, щоб були присутні представники громадських організацій, які займаються проблемами ветеранів, і щоб були присутні представники місцевої влади. Тому що, як я вже казала, що ветеран повертається не в столицю, він повертається не безпосередньо в обласний центр, він повертається до себе додому. Дуже часто це село або якась маленька громада, і дуже важливо, щоб люди, і ті, хто вертаються, і, ну, власне, місцева влада, представники цієї громади, щоб вони знали, яким чином зустрічати ветерана. А щоб його зустрічати, це має бути цілий алгоритм дій. Тобто, безумовно, тут треба десь допомогти ветерану оформити документи, десь треба, можливо, просто щось відремонтувати у нього вдома. Комусь, можливо, потрібно допомогти з житлом, а комусь допомогти впоратись з родиною або подолати якісь психологічні складності. Але для того всього, щоб саме головне у будь-якому випадку, для того, щоб всі ці проблеми вдалося вирішити, саме головне, щоб місцева влада знала, хто ті ветерани, які повертаються в цю громаду, щоб вона мала готовність зустрічати і щоб вона розуміла, що їй робити, а не просто це було якась там державна програма з незрозумілим алгоритмом дій на місцях. Тому запрошую вас на цей форум, дуже прошу долучатися, і причому долучатися активно, тому що для нас дуже важливо, щоб цей форум пройшов не просто для того, щоб всі проговорили вчергове, а для того, щоб в результаті цього форуму все ж таки з'являлося якомога більше ветеранських просторів різних рівнів, і великих, і маленьких, але дійсно тих місць, наповнених тими людьми, яким не байдуже, які хочуть щось спільно робити.